Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається The Vanishing of Ethan Carter. Пам'ятаєте, що в минулій частині було досить таки, мені здається, містично, так? І жахливо, мабуть. В якійсь мірі. Тому що маленького хлопчика Етана Картера хотіли спочатку, розіп'яли його на залізниці, хотіли його переїхати, потім дідусь за ним ганявся і хотів його, мені здається, відправити на той світ, ну це як мінімум. І хлопчина все-таки втік і від дідуся, і від того, ну, чолов'яги, який його спочатку був розіп'яв, так? От, і ми з вами зрозуміли, власне, що відбувається. Ну, спочатку, спочатку, звичайно. Насправді я взагалі нічого не розумію, <laughs> що тут відбувається, але мені дуже цікаво. Так, ну що ж, добре, друзі. А, давайте продовжувати. Я бачу, що тут у нас така ось є лісиста така місцина. Ми можемо піти туди з вами, так? Але ж я детектив. Я повинен все дослідити, і мені здається, що тут щось повинно бути в цьому лісі. Щось таке цікаве, можливо, те, що ми з вами, ну, звичайно, що ми не бачили. Я маю на увазі, що якесь таке дивне, <laughs> що ми будемо сидіти з відкритим ротом. Так, а це що таке у нас? <laughs> Звідкилясь звідтіля воно прилетіло. І ми можемо його також і натискати, так я бачу? Ну, добре. А? Цікаво. І бачимо, що якийсь з'явився якийсь там он, незрозумілий якийсь астронавт, космонавт, тайконавт, якщо з китайської, так? Коротше кажучи, чолов'яга в скафандрі. Що він тут робить у лісі, взагалі не зрозуміло. Чуєш, зачекай, зачекай. Та стійте! То за ним треба буде бігати тут по всьому лісі. Ми, можливо, з вами ще щось цікаве тут просто не помітимо за цією біганиною. Так, він туди кудись. І, ага, ось, ось, бачу.
Так, і... Ага, ось. Тут в цих сутінках, звичайно, можна його з поля зору... Так, де він? А, де він? Він кудись сюди побіг. Так, ось він. Вау! <laughs> Цікаво. Це ще ще. Все краще і краще, мені здається. Все цікавіше. Ну, капсула. Звичайно, це якийсь космічний апарат, так? І, ну, чолов'яга у скафандрі. Зазвичай він десь, мабуть, звідкилясь прилетів сюди. Ну, і я так розумію, що нам треба за ним іти. Ну, добре. Що відбувається? Де я? Ну, вже, вже над землею. Все, мені здається, що детективу кінець настав. Кудись летимо. Так. Звідсіля, а випустіть мене звідсіля, дайте я звідсіля вийду. <laughs> Я вже не хочу. <laughs> І взагалі я передумав. Розслідування проводити. Я хочу додому. Так, прилетіли, дивіться. Цікаво. Скрізь такі капсули літають. І ми з вами знаходимося взагалі десь невідомо де. Мається на увазі, що явно не в якомусь ближньому космосі, а в далекому космосі, в глибокому. І щось відбулося, так? Якийсь, мабуть, корабель взірвався, вибухнув, розкидало всі капсули по всій видимій, ми бачимо, так? Ну, не знаю. А звідсіля якось тепер можна... Можна. Мабуть, що можна. Так, давайте. Давайте розбиратись. Thanks. А, ікла. Звір мав ікла, проте він був незграбний і повільний. Тож, коли звір побачив світло на небі, він вирішив почекати, доки світло не зникне, як це було минулі рази, але світло не зникало. Тоді звір звівся на ноги і подався до місця, де палахкотів вогонь.
Коли зникло жовтогаряче світло, замість нього з'явилось інше. Воно було блакитного кольору. Таке яскраве й чисте блакитне світло істота бачила лише навколо зірок. Звір вишкірив свої ікла, і тоді світло згасло. За мить світло знову спалахнуло, цього разу між двома віддаленими деревами. Звір хотів вирушити додому, одначе світло вабило його за собою. Тож звір кинувся за світлом у глиб лісу. Світло зупинилось посеред галявини, оточеної деревами. Звір хоробро ступив на галявину, дерева нахилилися до звіра, немов намагаючись штрикнути його, але їхні верхівки угрузли в землю. Стовбури й коріння дерев здійнялись у повітря і стулилися довкола звіра стіною. Щойно зникла земля, звір збагнув. Ікла йому більше не знадобляться. Чудово. Чудово, тільки якби це хоч якось...
Get out of my room, Travis!
Ага.
Stories, stories, always with the stories.
Get out!
I read the Fangs one. I liked uh, the Beast.
Я читав ікла, мені сподобався звір, йому принаймні вдалося утекти з цього клятого місця.
At least he gets to leave this goddamn place.
От, я сподіваюся, ви встигли прочитати перші там вигуки Ітана, я не встиг. <laughs> Вірніше, я встиг прочитати, але озвучити не встиг. От, і ми, здається, з вами знову, ну, приблизно в тому ж місці, так? Та в тому, в тому ми місці. Так, я бачу, там он зараз ми будемо читати. От він, от вона космічна капсула, подивіться. Звичайний дитячий такий от, так? У вигадках космічний корабель. Я вважаю, що багато з нас хто такого, ну, таке робив. Як не космічні кораблі, так які-небудь, можливо, судна, літаки, так? І от він тут сидів і, мені здається, мріяв про щось. Ну, добре, добре, давайте читати. А, так, ну це те саме. От, це ми вже з вами прочитали. І ось, власне, звідкиля це все пішло, так? Я розумію. Незбагненно, незбагненні оповідання. Добірна американська фантастика, січень шістдесят четвертого року. сорок центів. У випуску «Жовті пагорби Марса», автор Дуглас Сполдінг, а також Джуліан Вест, ну і такі інші. Напис зроблений Тревісом. <laughs> Я не буду цей напис читати. От я сподіваюся, ви теж його не, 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 не встигли. <laughs> Добре. Так, ну, власне, що це нам дає? Ну, мені здається, нічого воно це нам не дає. Так, це ж нам, знову ж таки.
Збереження пішло, так? А, взагалі-то ми, мені здається, все добре зробили. Ми ще один невеличкий пазл доклали до загальної купи незбагненних пазлів і будемо сподіватися, що вони все-таки збагнуться якось. <laughs> Ми врешті-решт зрозуміємо. Ну, а я звідсіля не хочу йти, тут так гарно, тут так красиво. <laughs> От, ну мені здається, що на цій галявині, в цьому лісі вже ловити нам зовсім нічого. Тож побігли, пішли звідсіля. Так, ми вийшли, повертаємось на ту ж саму дорогу. А, он ті вагони, да, де ми з вами заходили до лісу. Бігали, бігали по ньому, і ось він, космічна та капсула. Ну і, власне, йдемо далі. Йдемо далі по дорозі. Також тут же у нас залізнична колія йде. Так. І закинутий вокзал, станція, перон. До речі, ось цю станцію я бачив світлину на цю станцію, на перон на цей. Вона справді існує. От, в інтернеті бачив. Це цікаво, досить таки цікаво і, ну, передано так гарно. Дуже деталізовано, все таке саме зразу впізнається. На семи годинах п'яти хвилинах зупинились, зупинився годинник. Так, ну добре, пішли. Все закинуте, знову ж таки, так? Там у нас шлях перегорожений цілою купою каміння. Тож, звісно, що вже давним-давно тут не ходять потяги, не їздять автомобілі. Ще яку-небудь таку цікаву загадкову історію ми з вами побачимо. Та ні, це звичайно у нас
No trains have been through here for a long time.
потяги не їздили тут вже досить тривалий час.
That was part of a pattern.
Це складова задуму.
Large pieces of this country were thrown away, doomed to become and then remain the worst versions of themselves.
Шматки цієї місцевості кинули на призволяще, щоб вони безнадійно перебували у своїй найгіршій подобі.
Beneath all that rot, dark things grow.
Під шаром цього гнилля виникала пітьма. Отакої.
Ну, майже те, що я сказав, так? Але ж мене все-таки цікавить, куди оця стежка пішла. Якби нам чого тут... Чогось не, не добачити, не побачити, не угледіти. Так, ну туди ми не підемо. Мені здається, мабуть, це звичайна стежка. Так, тут на, на гору ми не поліземо. Добре. Це повернення назад. Так, ну, спробувати, мені здається, треба було подивитися, щоб нічого ми з вами не пропустили. Так, а тут у нас ще... Ага, це у нас перелив оцієї дамби. Коли вода підіймається, щоб вона не зруйнувала дамбу і не переливалась зверху, вона тече спочатку тут. І туди там повинна стікати, я так розумію. Справа в тім, що я вже таке бачив. Тому можу якось пояснити оцю споруду. Так, добре, йдемо. Он нам туди. Дивіться, там якісь будівлі, там, можливо, якісь люди. Сподіваюсь, живі. І сподіваюсь також, що вони, ну, з головою у них все нормально. Дах не поїхав. Так, а тут у нас... Адже тут теж могло що-небудь бути. От, зазвичай якусь таку річ, ну, на кшталт записки там, чи ще щось таке, знаряддя вбивства там. Ну, ми, звичайно, тут з вами не знайдемо. Серед такої трави. Але щось, якщо було б таке побільше, то, можливо, і побачили б. Так, це у нас е- сторожка якась, так? Чи щось таке, якась будівля, в якій нічого. Зовсім нічого цікавого. От, але знову ж таки, слід було подивитись. І кудись он там дорога пішла туди. Це у нас звідтіля ми прийшли. І ось сюди. Ну тут зазвичай, дивіться, таке світле все, і ми, як метелики, підемо на світло, мабуть, так? Хоча, може, давайте хоча б до оцього вигину колію ми подивимось.
Може, тут теж є що-небудь цікавеньке. Бо невідомо, чи ми будемо повертатись уже назад, чи ні. То краще зразу. Ага, ну і все. Все. Далі вже ходу нема. От і добре. Зрозуміли. Так. Ну, давайте тут краєвиди зацінимо. Ось це та споруда, про яку я казав, так? Тут вода зливається, перелив. Міст, по якому ми сюди потрапили. Осінь. Золота осінь. Як я люблю осінь. Хто б тільки знав. Сонячну осінь. Коли листя вже обпадає чи майже обпало. Золота пора. Так, ну і сама дамба. Там вона якась будівля величезна. Скрізь гори. Місцевість дуже гарна, так? Але покинута. Взимку тут, мабуть, взагалі, ну не те, що лячно, а дуже якось, мабуть, самотньо, мені здається. В такій місцині. Так, побігли, давайте. Я хочу подивитися звідсіля. Я... Зрозуміло, що, мабуть, нічого ми тут цікавого не побачимо. От, але ж для чогось це зроблено. <laughs> Щоб туди підходили і дивились. Ну і, власне, ага, там он якась будівля. Вон той перелив. Функціонує дамба, так? Сподіваюсь, ми з вами знайдемо розгадки десь тут. Так, ось якась будівля така. Теж в непоганому місті. І ось якась. Все зруйновано. Все покинуто. Ну, те, що ми з вами любимо. <laughs> Так, а сюди якось можна зайти? Хоча, мені здається, це деякий ризик по таких будівлях вештатись. Ну, як не ногу зламати можна, то зруйнується і на голову впаде.
А ви пам'ятаєте, так, що я казав, що в цій грі можливо загинути. Я не знаю, де саме. От, і не хотів би знати, напевне. Так, що це у нас? Прочитати. А, ну, якісь і... А, Етан, дивіться. Ліворуч у нас Етан. Дідусь його. Одного дня було фото зроблено. Death was. Dead was sad. Ага, це його... Он він е, праворуч другий. Батько. Тревіс. Далі хто тут? Mom. Uncle Chet was mean. Ага, це, оце, оцей чол, чолов'яга кремезний, це Uncle Chen. Ну і Гремп. Дідусь спокійний, так кажуть. Давайте глянемо. Дядько Чет був прикрий, тато був засмучений, мама була розлючена, Тревіс кричав, дідусь мовчав. Це вірші чи що? Того дня, коли зробили це фото. Ну, добре. Стоїть так наш Просперо, чухає потилицю і думає, навіщо все це? Дивіться, який контраст, так?
You need to talk to your son. He was poking around in the old Vandergrift house again.
Поговори зі своїм сином, він знову тинявся в будинку Вандергріфів.
Said he found some secret room.
Сказав мені, що знайшов якусь...
Hmm.
щось там знайшов.
Really?
Справді? Гаразд, я піду побалакаю з ним.
Okay, I will go talk to him.
Ага, зрозуміло. Давайте позаглядаємо по першому поверху. Можливо, ще якісь...
What did you do?
Що ти зробив?
What did you wake up?
Кого ти пробудив?
Nothing! I found a room, I walked into it, that's it.
Нікого, я знайшов кімнату, зайшов усередину і все. Так. Вірили в містику, так?
You can feel it, right?
Ти ж відчуваєш, це правда? Щось, щось насувається з будинку Вандергріфів.
Something coming from the Vandergrift house.
I can feel it.
Відчуваю.
Ethan disturbed the sleeper.
Ітан потурбував сплячого. Ми повинні покарати його.
He must be punished.
Так, це у нас просто звичайна книжка. Давайте звідсіля тікати.
Туди ніяк не пройти. Та й книжки, звичайні книжки. Так, на другому поверсі. І як яскраво на вулиці, так? Дійсно передається така гнітюча атмосфера. Як на мене. Дуже. Аж занадто вже.
Travis, leave the boy alone.
Дай хлопчикові спокій, я бачив, як ти зиркав на нього.
I see how you've been looking at him.
You don't even know, do you?
Ти ж нічого не знаєш, адже так, ти й гадки не маєш, що тут діється.
You have no idea what's going on.
Ну, збудив хлопчик якогось там сплячого, ну, ну то й що? Тут, мені здається, тут самий нормальний, тут це був Ітан.
You have to help us.
Ти мусиш допомогти нам, це єдиний вихід, сплячому потрібен Ітан.
It's the only way. It wants Ethan.
You're crazy.
Дейл, ти здурів?
You've all gone crazy.
Ви всі здуріли? Дійсно. Так, ну тепер потроху-потроху ми починаємо з вами розуміти, що тут відбувалося взагалі. Якісь містичні речі. І винуватцем цього всі вважали Ітана.
Pop, they're getting worse.
Тато, їм стає дедалі гірше, торочать без зупину про того сплячого.
They keep talking about this thing, this sleeper.
I know.
Знаю, але мені невідомо, чи він існує насправді.
What I don't know is if it's real or not.
Невідомо, але тим не менш, прив'язали хлопця до колії. Щоправда, то був не дідусь, але дідусь також, ви пам'ятаєте, так? Якось так недобре <laughs> дивився на Ітана. Так, ну і власне, це вже чердак. Ітан.
It's not my fault.
Я не винен. Я зробив це ненароком, ненавмисне.
I didn't mean for any of this to happen.
Збереження.
Ethan's family blamed him.
Ітанова родина звинуватила його.
Whatever it was he'd accidentally let loose, his family was convinced that hurting him would solve their problems, would soothe their disturbed minds.
Хай що вони ненароком випустив на волю, його рідні були переконані, заподіявши лихо Ітану, вони позбудуться негаразду і заживуть спокійним життям.
Whatever haunted the Carters was still here somewhere, in the wind.
Те, що непокоїло Картерів, досі перебувало тут, воно витало в повітрі. В повітрі. Ну, добре.
Так, зрозуміло. Ітана прирекли, так скажімо, так, до смерті. І сподівались на те, що цей сплячий, ким би він не був, зацікавиться тільки Ітаном і не будуть чіпати їх, родину Ітана. Професіонал наш, мені здається, детектив, походив по закинутому приміщенню і майже все зрозумів, так, що тут відбувалося. Ну, на те до нього Ітан і написав листа. Ну що ж, друзі, я пропоную продовжити в наступній серії. Все містичніше та містичніше у нас стає ця історія. І, ну, мені дуже цікаво. Не, не знаю, як вам, сподіваюсь, теж. І я пропоную в наступній серії сходити он туди, в той будинок. Може, там теж ми ще з вами докладемо до пазла ще один шматочок. Отже, зустрінемося в наступній частині. Всього доброго і вдачі!